Це ось ми заходимо в тюльпанний дом.
Якщо тобі здається, що на
Ми вибираємо магнітики, які купить нам на пам'ять про Амстердам.
Оце ця вулиця, куди ми зараз йдемо.
Не залишило щастя взагалі.
Ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч, подивись.
Ну, а це гавань.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті.
Щасливим будь у серці
і в своїх думках, ключі від щастя у твоїх руках. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі.
Це квітковий ринок міста Амстердам. Отак от тут багато павільйонів. Дивіться, ось тут отакі от сімена для квіток. Вибираєш, які хочеш. А тут магніти.
Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Це музей Ван Гога.
Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Якщо тобі здається, що на землі не залишило щастя взагалі,
Ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч, подивись.
Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті.
Щасливим будь у серці
і в своїх думках, ключі від щастя у твоїх руках.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Якщо тобі здається, що на землі.
Це палац короля, отакий от красивий перед нами. Ми йдемо до вулиці Червоних фонарів.
Что за цвет, что за вкус, никогда я не узнаю. Я купил чупа-чупс, открываю и страдаю. День прошел, год прошел, все равно я не открыл. Лучше вместо леденца я мозги себе купил. Хули-бам, хули.
Це така церква тут теж велика.
Не залишило щастя взагалі.
Ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч, подивись.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, Ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті.
Щасливим будь усе.
Це у нас палата мір та вагів. Вот така от палата красива.
І в своїх думках ключі від щастя у твоїх руках. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться.
Це тут якийсь старий маяк розположений.
Бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Ми вже приїхали додому. Всім до побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте колокольчики, щоб ви знали, коли виходять нові відео, і пишіть коментарі. Всім до побачення.